Сьогодні поговоримо про критерій G – диференціювання пухлини. Цей критерій часто використовується в класифікаціях для визначення прогнозу і тактики лікування. І так, бувають пухлини високодиференційовані G1, помірно диференційовані G2 і низькодиференційовані G3. Також бувають недиференційовані пухлини G4. І так, трішки більше інформації, що ж таке G1, G2, G3 та G4. Коли тканина пухлини майже така, як і тканина нормальної структури, то виставляється критерій G1 – високодиференційована пухлина. Коли тканина пухлини дещо відрізняється від нормальної структури, виставляється помірно диференційована пухлина та або G2. І якщо пухлина сильно відрізняється від